У Придністров'ї сховане глибоко, в вузькій долині Чорного потоку, притулене до самих берегів, лежить село моє, батьків моїх, дідів. Село наше розкинулось на мальовничому одноіменному потічку, що впадає в Дністер, який, вважають місцеві жителі, дав назву селу. Населений пункт розташований за двадцять кілометрів від районного центру міста Заставна та сорок кілометрів від обласного центру міста Чернівці. Село розміщується на південному заході Заставнівського району і межує з селами Онут, Вікно та Баламутівка. За переказами старожилів, попередником села Чорний Потік було село Мартинівка. Воно розміщувалось на південний захід від села і було надто великим поселенням. Залишки його тягнуться на два-три кілометри від гуцулів кута Чорного потоку до Верхнього ставу. Археологічні знахідки дуже різноманітні, від глиняного посуду великих розмірів до залишки дерев'яної церкви дванадцятого-тринадцятого століття. Можна припустити, що Мартинівка припинила своє існування десь у сімнадцятому столітті, період активізації військових дій Польщі, України і Росії з Туреччиною. Дощенту зруйноване село не змогло відновитися після чергового турецького набігу, і рештки його жителів переселилися на схід, заснували село Чорний Потік. У Першу світову війну Чорний Потік був у фронті бойових подій, від чого дуже потерпіло. Прикладом цього є хрест на обочині при дорозі з Вікна до Баламутівки. Це німий свідок Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот шістнадцятого років. Околиці села Чорний Потік зберегли пам'ять про цю страшну війну.
Нині у своєрідному природному оазисі, глибокому каньйоні, в густій зелені дерев красуються, чепурні і сором'язливо туляться дещо давніші оселі чорнопотічан. Люди живуть тут дружно, прикрашаючи своє село новими спорудами. Прикладом цього є нещодавно збудована капличка при в'їзді в село на честь Різдва Пресвятої Богородиці. З давніх давен населення села є віруючим. І недарма наше маленьке село має дві церкви, однією із яких є церква Бзового. Вона була збудована у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році місцевим паном. Пан проживав на іншому боці села, тому і побудував собі церкву. Церкву освятив старий монах з Хрещатика, який згодом і правив у даній церкві. Нині діючою є Михайлівська православна церква. Вона розташована на пагорбі, з якого видно майже чверть села. Біля церкви знаходиться кладовище. Будівництво цієї церкви розпочалося у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Церкву будували громада села з головою села Гавриліцею і тодішнім священником Георгієм Тахнем. План церкви було складено архітектором зі Львова. За планом кожна сім'я повинна була обтесати певну кількість каменю. Каміння збирали на пагорбах, інші завозили з Онуцького кар'єру. Каміння тесали двох видів – квадратні і прямокутні. Спочатку клали два ряди прямокутного каменю на цементі, в який добавляли яйці, потім квадратні один ряд. Будівництво церкви було закінчено у тисяча дев'ятсот третьому році. Церкві була надана грамота православним митрополитом Буковинським Далмацієм.
Існування села влада приділяла велику увагу розвитку освіти. Уже в тисяча дев'ятсот двадцятому році була зведена на громадські кошти перша початкова школа, де першими вчителями була сім'я Каламазів. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році громада села вирішила добудувати чотири класних кімнати. Школу очолювала Бінківська Марія Дмитрівна. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році до попівської хати було добудовано дві класних кімнати. Школу очолювала Мурзак Васа Михайлівна. А в шістдесятих роках це вже була восьмирічна школа, яка існувала до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Протягом даних років школу очолювали такі директори, як Агаті Іван Харлампійович, Балобушенко Михайло Гаврилович, Твердохліб Денис Васильович, Волощук Анатолій Васильович, Кваснюк Іван Ілліч та Чередюк Тамара Васильівна. першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у центрі села була відкрита нова велика школа, яку збудував місцевий колгосп за свої кошти. Велика заслуга у цьому голови колгоспу Чередюка Манолія Васильовича, його дружини, директора школи Чередюк Тамари Васильівни, голови сільської ради Середюк Рахілі Іванівни.
Вклали своєї немало до.
Праці вчителі, учні та батьки, які фарбували приміщення, розбивали клумби, садили дерева і квіти, будували фонтан. За створеними умовами для навчання дітей і за змістом навчально-виховної роботи школа невдовзі стала однією з кращих у районі. І очолювали дану школу такі директори, як Чередюк Тамара Васильівна, Богуцький Михайло Миколайович та Безручак Лідія Іллівна. Навіть у найважчі дев'яності роки школа працювала у звичному режимі, давала дітям міцні знання, мала призерів районних і обласних предметних олімпіад. Спільними зусиллями створили фольклорно-етнографічний музей «Берегиня».
В школі сучасно оформлені кабінет історії, української мови та літератури, зарубіжної літератури та багато інших. Саме у цій школі навчалися і вийшли у світ почесні жителі села Красний Микола Манолійович, посол України у Польщі у шістдесяті роки, та Нагірний Іван Васильович, член спілки письменників канадської діаспори. Пам'ять і шану минулому височать у центрі села два пам'ятники: загиблим воїнам-односельчанам, відкритий у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, пам'ятний хрест репресований, відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Культурним осередком села є клуб, де міститься сільська бібліотека. Нині клубом керує Смук Володимир Васильович. Бібліотекою завідує Пристая Олеся Дмитрівна. Органом порядку та життєдіяльності села є сільська рада. Із тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки при об'єднанні колгоспів існувала одна сільська рада. За даний час головами сільської ради були Чорний Петро Андрійович, Котик Дмитро Григорович та Середюк Рахіля Іванівна. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Чорний Потік став окремим адміністративним центром зі своєю сільською радою, головою якої став Божик Ілля Якович.
З дві тисячі другого року по даний час на цій посаді є Максимчук Микола Григорович. Село надзвичайно мальовниче, розкинулось по обидва береги річок Чорний і Білий Потік, які зливаються в центрі села. Його жителі не чекають милості ні від кого, а створюють комфортні умови для проживання самостійно. Вони вірять, що з часом рідне село стане красивим і заможним, але для цього треба докласти багато зусиль і терпіння. А закінчити свою розповідь про маленьке буковинське село уривком із вірша талановитого земляка Бабинчука Василя Івановича, нині вчителя Старожадівської ЗОШ. Село живе, сховавшись у долині, і земляки тут родяться й понині. І Чорний Потік, річка і село пливуть в майбутнє, що б там не було.